Українчик на хвилях Wi-Fi із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де би не були. Як зрозуміти, що мозок старіє? З віком мозок поступово втрачає певні якості і функціональності. Це не завжди означає хворобу. Це природній процес. Проте найпомітніші зміни відбуваються саме у фронтальній корі, лобових частках мозку. Фронтал кортекс – це керування особистістю. Він відповідає за самоконтроль, за планування дій, за критичне мислення, соціальну адекватність, здатність до емпатії та співчуття, і навіть за почуття сорому. Коли ця зона починає втрачати свою гнучкість або деградувати через старіння, хвороби або зниження нейропластичності, людина змінюється саме у цих аспектах. Поведінкові ознаки, що мозок вже не той. Перше. Зниження фільтрів поведінки. Людина починає говорити або робити те, що раніше вважала недоречним. Це можуть бути нескромні жарти, грубість, надмірна прямота або навіть непристойні пропозиції. Причина – ослаблення контролю з боку фронтал-кортексу, який раніше гальмував такі імпульси. Два. Зменшення здатності до самокритики. Людина перестає помічати власні помилки, не визнає очевидні речі або наполягає на своїй правоті навіть при явних доказах протилежного. Це прояв зниження аналітичної функції кори. Три. Втрата гнучкості мислення. В молодості ми здатні швидко адаптуватися, міняти думку, бачити нові зв'язки. З віком з'являється жорсткість мислення. Людина мислить шаблоном, не сприймає нові ідеї. Чотири. Зміни в емоційній сфері. Може з'явитися байдужість або навпаки надмірна дратівливість. Це також пов'язано з порушенням зв'язку між фронтальними ділянками та лімбічною системою, центром емоцій. Фізіологічне підґрунтя. З віком зменшується щільність синапсів, зв'язків між нейронами, знижується рівень дофаміну і серотоніну, які відповідають за мотивацію і стабільність настрою. Нейропластичність, здатність мозку створювати нові зв'язки, стає слабшою. Фронтальні долі – одна з перших ділянок, де це проявляється. Підсумок у простих словах. Коли людина старіє, перш за все втомлюється не тіло, а контрольна панель мозку. Фронтал кортекс перестає приглушувати те, що колись вважалося недоречним. Тому старші люди можуть бути відверті, різкі, навіть непристойні. Це не зумисно, а тому що їхній внутрішній цензор уже не працює наповну.
Ну что, говорит, вундеркинд, загадку отгадаешь? Слово из трех букв, говорит она. Первая буква этого слова – это вторая буква слова «ухо». Вторая буква – это первая буква слова «ухо». Третья буква – это последняя буква слова «хуй».
Sometimes maybe good, sometimes maybe shit.
We got him.
Ребята, такая девочка, вы это... Ох, какая девочка. Она так пляшет, так вот, она так, знаете, так она танцует, тоже себя снимает, там сзади где-то Меладзе, такие прелести, все идеально, ну просто, просто мечта. Хотя девочка сама очень сладкая, то есть, потому что вообще нечто, нечто. Да, давно не видел такой, такого очарования. Молодые, замечательно выглядят. Что сказать, я уже не в том возрасте, понимаете, плюс я не свободный.
Sometimes maybe good, sometimes maybe shit.
We got him.
Вот я был вчера на концерте Меладзе, а девки какие, слушайте, девки как на подбор, золото. Молодые, красивые, ножки там, ну, все остальное, там все, что положено девочке, там все есть. Такие, и они так плясали, так трясли вот этими своими, что там у них трясется, там, и, и это было так красиво. И я никогда в таком
Sometimes maybe good, sometimes maybe shit.
We got him.
Мета сьогоднішнього відео – це е, якось закликати вас, щоб ви ретельно стежили за моєю поведінкою, бо в мене в якийсь момент теж настануть такі от неповоротні зміни. І мені би хотілося, щоб люди мені про це сказали. Тому що мені вже сорок сім років, і я дивлюся, що в мене там років двадцять і, і теж почнеться. А може і раніше, хто знає. Я тут весь цей час готувався, що в мене деменція в дев'яносто настане, і мені треба буде якось припинити своє жалюгідне існування для того, щоб не створювати проблеми оточуючим, а відійти в той момент, коли вони ще не наберуть настільки негативних вражень, пов'язаних зі мною, щоб не раділи моїй смерті, так би мовити, а щоб був смуток на їхніх обличчях через те. Ну і пофіксити мого улюбленого блогера, тому що він скочується, і зараз настала ота вже точка неповернення, після якої ось-ось вже не можна буде дивитися. А не хотілося би, тому що він гордо називає свій канал «Голос Силіконової долини», Кремнієвої долини по-нашому. І не такий голос ця Кремнієва долина випромінює в навколишнє середовище. І цей голос більше його вже. І він, ну, відповідно, він вже не той. Треба якось щось з цим зробити. Після сороміцьких речей, які говорить Михайло Портнов, коли говорить він, а соромно нам всім, перейдемо до куди сумніших речей. Тобто зараз буде фрагмент відео, де Михайло Портнов просто принижує всіх своїх глядачів, ну, принаймні ту частину, яка реально ставить запитання, а не вірить в кожному слову, що він говорить, як не знаю кому, як, як пророку.
Я пару раз упомянул покойного Чарли Кирка, что он, ну, там, про черных женщин говорил, что у них, так сказать, мозгов недостаточно. И мне некоторые, значит, тут говорят, вот где он это сказал, когда он сказал. Дословно разговор про черных женщин был таким, что вот если брать людей там по расовому или там еще какому-то признаку, то вот они будут некомпетентные. Он перечисляет четырех черных женщин. Он перечисляет раз, два, три, четыре, и дальше он говорит, черные женщины не имеют силы мышления, так как бы, да, мозгов, чтобы привлечь к себе внимание, ну, профессиональным, как бы, своими профессиональными качествами. И если эти женщины занимают какое-то место, там, какое-то, они просто чужое место занимают, там, там белого человека. Некоторые, как, так сказать, положено трампистам, они не в курсе. Они не в курсе, они ссылку хотят. За сто долларов там вам ссылка. Не умеешь пользоваться гуглом, плати сто долларов, дам ссылку. Легко.
Sometimes maybe good, sometimes maybe shit.
We got him.
Я достатньо добре познайомився із тим, хто такий Чарлі Кірк. Я послухав його виступи, виступи в університетах і виступи на інших зібраннях молоді. І я вам точно можу сказати, що чоловіки втратили дуже багато, тому що він якраз той голос, який давно вже ніхто не чув. І він популяризує те, що якраз робить нас, чоловіків, кращими. І, і разом із нами і світ навколо кращими. Ця, безперечно, дуже велика втрата для нас всіх, але не для Михаїла Портнова, бо він навіть не знав, хто то такий, і не сильно там переймався, щоб послухати реально, що він говорить. Тим більше, що воно йому не треба, ну, він так вважає, що воно йому не треба. Але це напряму впливає на, на нас всіх і на світ навколо. Тому прошу послухати його виступ у моєму перекладі.
You really have to wonder, in fact, you know, if, if we would have said
Справді, змушую задуматись. Насправді, знаєте, якби ми сказали три тижні тому, на кшталт, якби ми сказали Джой Рід і Мішель Обама, і Шейла Джексон Лі, Кетанджі Браун Джексон є прикладом позитивної дискримінації, нас би назвали расистами.
three weeks ago, like, we would have said that Joy Reid and Michelle Obama and Sheila Jackson Lee and Ketanji Brown Jackson were affirmative action case, we would have been called racist.
Але тепер вони самі виходять і кажуть це замість нас.
But now they're coming out and they're saying it for us.
Вони виходять і говорять: я тут лише завдяки позитивній дискримінації.
They're coming out and they're saying, I'm only here because of affirmative action. We know.
Так, ми знаємо. Ми знаємо, що у вас немає достатньої розумової здібності, щоб вас приймали серйозно іншим шляхом.
You do not have the brain processing power to otherwise be taken really seriously. You had to go steal a white person's slot to go be taken somewhat seriously.
Ви мусили вкрасти місце у когось білого, щоб вас прийняли хоч трохи серйозно.
Play cut fifty-two.
Увімкніть фрагмент п'ятдесят два. Але я сьогодні виступаю як явна отримувачка позитивної дискримінації, зокрема у сфері вищої освіти.
But I rise today as a clear recipient of affirmative, affirmative action, uh, particularly in higher education.
Можливо, я була зарахована завдяки позитивній дискримінації як жінка і жінка кольору.
I may have been admitted on affirmative action, both in terms of being a woman and a woman of color, but I can declare that I did not graduate on affirmative action.
Але я можу заявити, що я не закінчила навчання завдяки позитивній дискримінації. Це моя позитивна історія.
This is my personal story.
Вона тут через дію позитивної дискримінації.
I, I'm here because of action affirmative. She can't even say that.
Вона навіть не може це нормально вимити. Ми знаємо. Ми знаємо, це нам дуже очевидно, що ви були недостатньо розумні, щоб потрапити туди самостійно.
We know. We know. It's very obvious to us that you were not smart enough to be able to get in on your own.
Я не змогла це б зробити самостійно, то мені довелось забрати можливість у когось іншого більш гідного.
I couldn't make it on, on my own, so I needed to make take opportunities from someone more deserving. You know, this is how arrogant Joy Reid and Ketanji Brown Jackson, Michelle Obama, and Sheila Jackson Lee are.
Ось наскільки самовпевнені Джой Рід, Кетанджі Браун Джексон, Мішель Обама та Шейла Джексон Лі, вони настільки нарцисичні, вони думають, що це переконливо.
They're so narcissistic, they think this is persuasive. They think we're like, oh, of course.
Вони думають, о, ми такі, о, звичайно, ось що нам потрібна позитивна дискримінація, тому що ви нас вразили своєю геніальністю.
That's why we need affirmative action, because you have impressed us with your brilliance. Of course.
Так. О, ні!
Oh, no. Imagine the world without Joy Reid.
Уявіть собі світ без Джой Рід! Уявіть світ без Шейли Джексон Лі, або Мішель Обами, або Кетанджі Браун Джексон.
Imagine the world without Sheila Jackson Lee or Michelle Obama or Ketanji Brown Jackson. They think this is persuasive.
Вони думають, що це переконливо. Вони думають, що коли вони зараз визнають, що я тут лише через антибілі, антиазійські дискримінаційні політики, які перетворили мене на озлоблену, роздратовану активістку, що ненавидить білих, чесно кажучи, це ті самі політики.
They think as they kind of now reveal that I'm only here because of anti-white, anti-Asian forced discrimination policies that turned me into a bitter, resentful activist that hates white people, honestly, through our policies.
Чому Чарлі Кірк дозволив собі це сказати? Хто він такий, який його стиль? Чарлі Кірк – проконсервативний політичний активіст, засновник руху Turning Point U S A, який позиціонує себе як борець з лівою ідеологією в університетах. Він працює в медіапросторі, де епатаж, провокація і поляризація – це частина бренду. Його аудиторія очікує від нього жорстких висловлювань проти всього, що пов'язане з ліберальними ідеями, расовою політикою, фемінізмом, програмами рівності, affirmative action і D E I. Тобто його емоційна ідеологічна база – це аудиторія, яка переконана, що чорних жінок просовують не за здібності, а за кольором шкіри чи статтю. Його мотивація. Кірк не стільки ненавидить конкретних жінок, скільки використовує їх як символ системи, проти якої він виступає. Він вірить, чи принаймні публічно заявляє, що сучасна Америка занадто політкоректна і білих чоловіків дискримінують у боротьбі за рівність. Ну, це ми як українські чоловіки знаємо, як українські чоловіки дискриміновані зараз в Україні. Його заява про Шейлу Джексон Лі та інших трьох, вони не мають достатніх розумових здібностей. Це змішання політичного меседжу з, з ще із чимось. Він хотів сказати, що ці люди на посадах не через компетенцію, а через систему квот, що так і по факту є. І сказав це прямо. Чому е, деякі навіть серед демократів вважали Шейлу Джексон Лі розчаруванням? Варто розділити. Вона не дурна, але її кар'єра була суперечливою. Сильні сторони. Вона була однією з найдосвідченіших конгресвумен США, плюс п'ятнадцять каденцій в Конгресі. Дуже активно підтримувала права меншин, рівність, питання поліції і освіти.
Мала велику підтримку у своєму окрузі в Х'юстоні. Але були проблеми. Репутація важкої людини, багато колишніх співробітників і колег говорили, що з нею було надзвичайно важко працювати. Згідно з розслідуваннями Houston Chronicle і Axios, вона кричала на персонал, могла під... принижувати підлеглих, створювала токсичну атмосферу. В одному звіті її офіс навіть назвали одним з найгірших місць роботи у Конгресі. Ну, тобто, можете собі уявити. І, і ось чому до неї, як приклад, взявся Чарлі Кірк. Мало далі. Вона мало дала, давала практичних результатів. Попри десятки законодавчих ініціатив, небагато реально ставали законами. Вона часто говорила гучно, але не завжди могла довести справи до завершення. Ну і у неї були проблеми з іміджем. Її публічні виступи іноді були непослідовними або демонстрували слабке знання деталей. Наприклад, плутала факти, робила курйозні заяви про історію чи про географію. Це давало противникам, як Кірку, підстави називати її некомпетентною. Ну і поразка на виборах мера Х'юстона в двадцять третьому році. Вона намагалася стати мером, але програла. І багато виборців пояснювали це втратою довіри, в тому її від її стилю відчуття, що вона більше говорить, ніж робить. Як ці два фактори зійшлися? Кірк знайшов ідеальну мішень. Вона була чорна, ліберальна демократка, відома, але з неоднозначною репутацією. Йому було легко її використати, тому що вона сама зізналася в тому, що вона скористалася цією affirmative action. Ну, і висновок такий. Шейла Джексон Лі справді не виправдала <laughs> очікувань частини своїх виборців через характер, стиль керівництва, відсутність великих результатів. Кірк, в свою чергу, використав цю неоднозначність, щоб зробити політичну атаку, яка звучить як расова образа, але виглядає як правда, яку інші бояться сказати. З цих чотирьох імен мені відома тільки Мішель Обама, і відома вона мені тільки через те, що вона вдягалася недорого і вишукано. Про її якісь здобутки, які би змінили Америку, аби би змінили світ, мені невідомо. Так само мені невідомо про здобутки інших у цьому списку. Тому вважати їх якимось правильним рішенням в минулому у мене особисто підстав немає. І, і у люд... і інших людей, мабуть, також. Просто Михайлу Портнову цей весь аналіз не потрібен. Висновок. Якщо ви чуєте в одному реченні слова «чорна жінка» і «недостатні розумові здібності», це не обов'язково буде расизмом чи жіноненависництвом. Це може просто бути констатацією факту, фактів стосовно конкретної особи і стосовно тих суспільних зусиль і тих суспільних очікувань, які були на неї покладені і які були нею не виправдані. І не тільки нею, а багатьма її, їй подібними. І Висновок із цього не те, щоб треба було би перейматися там якимось кольором шкіри чи статтю, а займатися кожному своєю справою, і кожен хай досягає успіху у чесний спосіб. Тому що в Америці і по всьому світі хороших людей з високим потенціалом багато, і кожен із них має достатньо життя і часу для того, щоб показати результати.